Поповнення складу. До нас приїхали акумуляторні батареї DYNESS ємністю 5,1 кВт годин та рекомендований ток заряду та розряду 50 А та максимальний ток заряду та розряду 75 та 100 А. Розпаковка акумуляторної батареї DYNESS ємністю 5 кВт годин. До стандартної комплектації входить кабель живлення, кабель живлення для паралельного з'єднання, кабель заземлення, комунікаційні кабеля до інвертора під різних виробників інверторів і комунікаційний кабель для паралельного з'єднання. 8 дюбелів для встановлення на стіну та крепежні болти. Та два кронштейна для встановлення на стіну, нижня опора та дві верхні опори. Та інструкція. Так, і безпосередньо наша батарея. Картон для розмітки для встановлення на стіну і акумуляторна батарея. Тож замовляйте акумуляторні батареї DYNESS в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.